Сьогодні розглянемо, як в'язати півстовпчик. Умовно цей елемент записується маленькими літерами PS. Ще його називають з'єднувальний стовпчик, так як він дуже часто використовується при з'єднанні початку і кінця ряду. Отже, щоб пров'язати півстовпчик, ми гачок заводимо під петлю, захвачуємо робочу нитку і одразу протягуємо її крізь петлю, яка на гачку. Ось так. Ще раз. Завели гачок під петлю, захватили нитку і одразу ж протягуємо через петлю на гачку. Пров'язуємо в один прийом, захватили нитку і одразу пров'язали крізь петельку. Ось так. Ланцюжок, який утворюється, коли ми в'яжемо стовпчиками без накиду, більш рівненький. І ланцюжок, який утворюється, коли ми в'яжемо півстовпчиками, він ніби направлений трохи вперед. Гачок заводимо під всю петлю, якщо ми пров'язуємо просто півстовпчик. Якщо вказано, що треба пров'язати півстовпчик за передню півпетлю, тоді ми гачком захвачуємо лише передню півпетлю і пров'язуємо цей елемент. Захвачуємо лише передню півпетлю. Ось у нас вся петелька попереднього ряду, і ми захвачуємо лише передню, ближчу до нас. І пров'язуємо півстовпчик. Захватили одну ниточку тільки і пров'язали елемент. Або якщо вказано, що треба пров'язати півстовпчик за задню півпетлю, та яка далі від нас, півстовпчик за задню півпетлю пров'язується також тільки за одну ниточку, за півпетлю, яка знаходиться далі від нас, за задню. Ось таким чином. Завели гачок і пров'язали. Найчастіше півстовпчик використовують все-таки як з'єднувальний елемент, наприклад, в кінці ряду або при фіксації піко. І також його використовують при в'язанні різних узорів. Пробуйте, я впевнена, у вас все вийде.